Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера. Пропоную розклад, на яку руну ми сьогодні будемо опиратися. Що вона нам порадить, що буде нас чекати в сьогоднішньому дні. Руна Феу. Чудово. Руна достатку, успіху, енергії, також можливості, наснаги. Це ресурс, це первинна іскра життя, початку Всесвіту. Перша руна Футарку, і це руна богів, богів Ванів, бога Фрейра, плодороддя та достаток, та богині Фреї, богині любові, кохання. Це руна володіння, зародження ідей та цілей. І дуже важливо <clears throat> мати цю ціль, розуміти, куди ми направляємо своє життя, енергію, допомагає примножити свої здобутки та зробити все, щоб зберегти, що мається, допомагає розвитку будь-у чому руна Феу, бажанню е, створити якісь ідеї та рухатися у тому напрямку, куди нас тягне наша реалізація. Здійснення мрій, успіх, радість на цьому шляху, успіх, подарунки теж. Вирішення питань таким чином, як потрібно. У відносинах це палка проява відчуттів або нові цікаві знайомства будуть чекати на сьогоднішній день. Це потенціал, який не втратити треба, а збагатити, наповнити себе, щоб ця енергія була як поштовх для тих наших поступків, та, які ми плануємо зробити надалі. Можливість зросту, здобутки. Можливо, когось чекає премія, ділова пропозиція, якісь знахідки, приємнощі, придбання також.